В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі брати і сестри, сьогоднішня субота є Дмитріївська поминальна субота, установив її святий князь Дмитрій Донський. Так що, бачите, установлювати такі, вообще щось такі великі рішення приймати, недостаточно бути таким князем, треба бути святим князем. От він якраз і установив цю суботу. Верніше, так сказати, церква установила по його ініціативі, так же, як і він вів, собственно говоря, цю суботу. І з особим образом ми молимося в кожну суботу, але в цю особливо за всіх усопших православних християн, особливо тих, які дорогі нашому серцю. І просимо Господа Бога, щоб помилував їх і дав їм Царство Небесне, і Духом Святим своїм утішив і нас, таким неложним, самоочевидним свідетельством істини, що вони у Бога і все буде добре. Звісно, також все-таки спонукає нас до того всього і до нашого життя, бо е, отак буває нам там нерви не те, не все, немає часу, говоримо по телефону, то наче як вже би і закінчували б розговор, бо наче про що говорити, та й наче як нема времени, нема времени, а потім раз, чи вони вмруть, чи ми вмремо, та й потім наче як вроді і був час, а куди ми спішили, наче спішили на таке, що і навіть і не знаємо, куди спішили. Так що давайте дорожити временем, дорожити цими людьми, які вокруг, отношеннями, цими людьми, які вокруг нас, тому що ці, що вокруг нас, то вони, звісно, якби з нами постійно, і тому нам кажеться, що нам якби сложно. Звісно, ті люди, з якими там два часа, знаєте, два часа в неділю побув, десь там в каварні посидів, то воно, ну да, приємно, він нас понімає, звісно, він з нами тільки два часа в каварні побув, та він нас понімає, бо він з нами побув в домацності дома, то, звісно, вже, мабуть, може, він не так би нас понімав. Так що, щоб ми откинули всякі ці дьявольські іскушення, Господь Бог, щоб нас утвердив, щоб ми дійсно использовали время розумно, по-божому, і дійсно потім, щоб в вічність іменно уйшло то хороше, щоб воно не не було тим пекельним огнем, який би нас обпаляв. Ну, а кроме того всього, ще днес, власне, святик Пресвятої Богородички, власне, яку скоро кожен день є ніяка ікона. Йо. Так, сьогодні ікона «Спорительниця хлібов», така написана теж, опять-таки, бачите, по ініціативі святого Амвросія Оптинського ця ікона. І підчеркує воно то, що іменно всі дари <clears throat> даються від Бога через Пресвяту Богородицю.
Е, і воно таке обилие даров, що навіть от не може вмістити чоловічий ум, тому ці дарування, це слава Пресвятої Богородиці, яка вона має у Бога, вона проявляється дуже многократно і многоразлично, і в частності через різні її ікони. Там одна ікона підчеркує то, друга то. Ну, якраз таки от, е, ікона Спорительниця хлібов під, підкреслює, що іменно е, через Богородицю треба просити у Бога хліба насущного. Прежде всього, це іменно е, плоть і кров її сина, це наш хліб насущний, яким ми побіждаємо страх і смерть і всяку скорбь. Ну, але, звісно, і хліб такий, якби, то есть, не, якби не тільки то прощення гріхов, не тільки то спасіння в вічній житті, але і то все, в чому маємо ми нужду вже в цій житті, ось десь тут і зараз. Так що <clears throat> нехай Пресвята Матір Божа молиться за нас і через, в частності через святу ікону свою Спорительниця хлібов, хай по її молитвам, по її ходатайствам Господь Бог дає нам хліб наш насущний на кожний день і в духовном, і в душевном, і в тілесному измерении, і вообще всіх, так сказать, подобіях, як ми чаємо і нуждаємося. Амінь.